Добрий день, любі друзі! Зараз у нас урок української літератури. І проведу вам його я, Галина Степанівна. І помандруємо ми у дивовижний світ. А тепер у нас така вправа, називається вона орхідея. Східні мудреці зазначали, якщо все життя хочеш бути щасливим, вирощуй квіти. В Японії орхідея вважається символом дружби. От перед вами орхідеї. Вам потрібно вибрати ту, яка найбільше до вподоби, якого кольору найбільше подобається. Вважається, що вибір орхідеї певного кольору свідчить про яскраві риси особистості. Виберіть, а я вам скажу, які. Отже, якщо ти обрав жовту орхідею, ти впевнений в собі і швидко приймаєш рішення. Якщо ти обрав білу орхідею, то ти надзвичайно працездатна людина, яка радо допомагає іншим. Якщо ти обрав синю орхідею, то ти впевнений у своїх силах і вмієш дарувати іншим чудо. Якщо ти обрав фіолетову орхідею, то ти романтичний, прагнеш пізнавати щось нове. Отже, зараз у нас вправа асоціативний кущ. Нам потрібно скласти асоціативний кущ про творчість Ярослава Стельмаха, замінюючи вираз одним словом. Перед вами вирази, фрази, а ці фрази потрібно замінити одним словом. Отже, писав твори для театру, як ми назвемо таку людину? Драматург. Ярослав Стельмах писав сценарії до фільмів, і він кіносценарист. Перекладав твори закордонних письменників, і в такому випадку Ярослав Стельмах – перекладач. Писав твори для дітей українською мовою. Отже, Ярослав Стельмах – це український дитячий письменник. Добре. Наступна наша вправа – швидкочитання. Нам потрібно скласти слова, прочитати їх, знаходячи однакові фігури. Зверніть увагу, знайдіть квадрати, прочитайте слово, кружечки, прочитайте слово, знайдіть ромби, прочитайте слово, трикутники і так далі. А зараз Пограйтеся і можете перевірити, чи так у вас вийшло. Отже, перше слово химера. Це такий міфічний звір, поєднання лева, цапа і змії. Наступне склали трикутники, і в нас вийшло слово Василь. Це ім'я одного з героїв. Наступне Митькозавр. Це слово зустрічається нам у назві твору. Складаємо п'ятикутники. Дмитро. Це ім'я одного з головних героїв. Наступне шестикутники. Сергій. Це також ім'я одного з героїв. І ще склали кружечки, і в нас вийшло Юрківка. Що таке Юрківка? Це назва села, де відпочивали хлопчики. Добре. Тема сьогоднішнього уроку – Ярослав Стельмах, Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера. І сьогодні ми з вами поговоримо про будову повісті. Отже, композиція, будова повісті Химера лісового озера або Митькозавр із Юрківки. Повість складається з дев'яти розділів. Кожен розділ має певну назву. От, наприклад, перший розділ, пам'ятаєте? Він називався «Зоологія і комахи. Відпустіть нас до бабусі». Другий розділ – знайомство з майбутнім майстром спорту, а також з бабусею, ентузіастом музичної освіти і дідом Трохимом. Третій розділ – Озеро, змії люблять сіно. Четвертий розділ – таємничий і бррр, який страшний, хороший хлопець, нервові можуть далі не читати. П'ятий розділ – Я вкриваю себе ганьбою, великий зоолог. Шостий розділ, який проливає світло на наших пращурів і ще на дещо. Ну і Митько. Сьомий розділ – Операція Курка провалюється разом із дідом Трохимом. Восьмий розділ – Нічний гість. Негативні наслідки навчання у вісні. І дев'ятий розділ – Таємниця лісового озера. Отже, про будову повісті ми поговорили, а зараз словникова робота. Ми поговоримо про слова, які зустрічаються нам у третьому розділі. Отже, тромбон – це музичний інструмент. Ви бачите, що це така труба. Майстер спорту – це почесне спортивне звання, яке присуджується спортсменам. Ентузіаст – це людина з палким бажанням у здійсненні якоїсь роботи чи досягненні чогось. Фа дієз – це тональність у музиці.
Цебро – дерев'яна посудина для зберігання води. І клуня – будівля для зберігання снопів, сіна та для молотьби, молотити зерно. А зараз відпочиньмо.
Отож, часу не витрачаємо, руханку починаємо.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись.
Сьогодні ми поговоримо про сюжет першого та другого розділів повісті, які ми вже з вами прочитали. Отже, сюжет – це події твору в певній послідовності. Сюжет складається з експозиції, зав'язки, кульмінації і розв'язки. Експозиція першого та другого розділів у нас така. Отримання літнього завдання хлопцями від учительки Ірини Семенівни зібрати колекцію комах. Потім йде зав'язка, це від'їзд Сергія й Митька до бабусі в село. Як вони умовляли у батьків, як вони приїхали в село, як вони зустрілися із Василем Трошем, це все йде зав'язка, розвиток дії. Потім йде кульмінація. Отже, найвища точка – це роздуми діда Трохима про мету приїзду молоді до своїх бабусь. І розв'язка, що хлопці, смачно наївшись, вирішили піти погуляти на річку. Тобто, чим закінчується другий розділ повісті. Темою цих двох розділів є зображення приїзду Митька і його близького приятеля Сергія до бабусі, щоб зібрати колекцію комах. Ідея – це уславлення щирої любові, поваги онуків до бабусі, засудження зневажливого ставлення до старих людей, які демонструє Василь Трош, І він взагалі демонструє зневажливе ставлення до будь-кого. Основна думка цих двох розділів виражена такими словами. А хіба існує кращий відпочинок, ніж там, у селі, злитись з природою після важкої праці та успішного закінчення п'ятого класу? Ось сьогодні ми ще поговоримо про персонажів літературного твору. Персонажі, або ми можемо сказати герої, поділяються на головних і другорядних. Головний герой – це герой, якому автор приділяє найбільше уваги і надає детальний опис зовнішності, характеру цього героя. Другорядні герої – це всі інші герої твору, які в тій чи іншій мірі взаємодіють з головним героєм. Вони виконують допоміжну роль у розкритті характеру головного героя. Зараз ми назвемо головних та другорядних героїв повісті Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Подивіться і назвіть головні персонажі. Це в нас Дмитро Омельчук, Сергій Стеценко. Отже, головні персонажі або головні герої – це Митько і Сергійко. Другорядні персонажі, або ще ми можемо сказати герої, це Василь Трош, пам'ятаєте, майбутній майстер велосипедного спорту. Далі бабуся Митька. Пам'ятаєте, яка радо зустріла онука і його друга. Наступний герой – дід Трохим. Потім дядько Гнат, Фадієс його називали в селі. Наступний другорядний герой – вчителька ботаніки, яка дала завдання хлопцям зібрати колекцію, і бібліотекарка в селі. А зараз у нас наступне завдання. Підберіть ілюстрації до другого розділу. Подивіться уважно і підберіть. От у нас залишилося дві ілюстрації. На першій ми бачимо, як Василь Труш зустрічає Митька і Сергійка, коли ти тільки-но приїхали. І ще одна ілюстрація – це зображено дядька Гната з тромбоном. А пригадайте, як назвали дядька Гната? Так, дядька Гната називали Фадієс. А тепер, пригадуючи сюжет першого та другого розділу, ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Я буду давати твердження, а ви відповідь так або ні. Хлопці закінчили п'ятий клас, так чи ні? Так. Наступне. На літо вчителька біології дала завдання зібрати гербарій. Так чи ні?
Ні. Вчителька дала завдання зібрати колекцію жуків та метеликів. Наступне. Друзі поїхали в село Юрківку до бабусі Сергія. Ні. Друзі поїхали до бабусі Митька. Василь Трош мріє стати майстром спорту з бігу. Так чи ні? Ні. Він мріє стати майстром велосипедного спорту. Василь поставився до Сергія та Митька дружньо. Ні. Василь підняв хлопців на кпини. Дядько Гнат вчився грати на тромбоні і мріяв створити справжній оркестр, так чи ні? Так. Односельці прозвали Гната Віденка Фадієс. Так чи ні? Так. Дід Трохим не схвалює поведінку Василя, бо той лише ганяє на велосипеді. Так чи ні? Так. От і добігає кінця наш урок. А тепер я вас прошу доповнити речення. Ми читаємо пригодницьку повість «Митькозавр із Юрківки». Автор цієї повісті Ярослав Стельмах. Головних героїв звати Митько і Сергій. На уроці я дізнався, дізналась про композицію та сюжет повісті. А завдання для самостійної роботи у вас буде таке: читати наступні розділи повісті або прослухати аудіокнигу за посиланнями. За бажанням можна зробити ілюстрації до першого та другого розділів. Цікавого вам прослуховування та читання. До зустрічі!